Друзі, всім привіт! Сьогодні я нарешті зніму відос, який вже давно планував, але ніяк якось не було на те часу. Я сьогодні буду шукати на водосховищі карася. Всі ви знаєте, карась така риба, яка може бути завжди, може бути всюди і водночас ніде. І відповідно клювати вона може на одне, на друге, на третє, а може взагалі не клювати. Тому сьогодні, скажімо так, я з Петєю переїхали на Басів Кут, на точку, де я вже, скажімо, мав змогу половити карася. І я чув по одну наводку минулого року від одного діда місцевого, який тут часто ловить, де отут є саме карасі. Тому ми прийшли, замісили прикормку, вона ще поки настаюється. От зараз будемо маркеритись. Сенс такий, тобто карась тут, як нам сказали, і як ловив його я, на дальніх дистанціях. Тобто кидати прийдеться далеко, тобто 60 метрів плюс, не ближче точно. А якщо подивитись карту глибин, то можливо навіть і 70 плюс. Тобто буде видно, зараз промаркеримося, побачимо. Тому що там є перепади глибин невеликі, я хочу подивитися, що є там бровка, чи там плавний такий спад. Ну, загалом зараз промаркерюся, розкладу водилище, домішаю прикормку, і тоді я вже розкажу вам тактику, прикормку, які наживки і так далі. А сьогодні у нас буде фідер, тому погнали! Красота! Я вже промаркерився, розкажу вам загалом ситуацію і яка буде тактика. Тобто по глибинам у нас сама глибока точка від 80 метрів. Далі у нас 60 метрів і теж йде спад глибини. Ніяких бровок не знайшов, ракушнячка не знайшов. Дно таке не дуже м'яке, не дуже тверде, тобто абсолютно нема до чого прив'язатись, крім тої наводки, що треба далеко кидати, от, і там буде карась. Я так припускаю, що мова йде про саму глибоку точку. Тому зараз я поки роблю дальні закиди ось, на одне і на друге водилище. Але у мене трішки інша схема, тобто на 3,6 водилищі лівому у мене флет, ну тобто культурний аналог вбивці карася, тобто малесенький гачок десь 12 і малесенький попапчик теж десь 6 мм в діаметрі. А на правому водилищі класичний фідер, повідець десь, ну як для карася, не дуже довгий, тобто десь сантиметрів 60, плюс фідергамчик. І пробую поки на перловку з опаришем. Ось, тактика поки буде така, я буду кидати енний час просто чим подалі. Там метрів, ну зараз, наприклад, там 60, 70, 80 метрів, ось так. Якщо результату не буде, одну точку я починаю закормлювати, ту, що на класичний фідер поближче, так, щоб було зручно докидувати, тобто метрів в 60 і все. А флет просто буду перезакидувати періодично і пробивати дальню дистанцію. Там побачимо. От. А тепер скажу, що є по насадкам і по прикормці. У нас є самі такі класичні, це опариш, черв'як, само собою, всякі там плаваючі насадки типу попапів, пінопласта, пуфіків і так далі. Ну і, звичайно, я зварив перловку, тому що, ну, карась і перловка — це, скажімо так, одне ціле. До речі, рецепт такий цікавий, можливо, вам буде також послухати. Мені сказав його тут один дід. Сенс який? Берете перловки, насипаєте в стакан якийсь високий, по два пальця висотою. Наливаєте далі в каструлю, це все заливаєте, заливаєте водою. Ось, варите десь до кипіння, це десь хвилин 5-10, вимикаєте. Чекаєте 5 хвилин, знову вмикаєте вогонь. 5 хвилин, воно повариться, вимикаєте. І так 3-4 круга. Тобто, ну ви побачите, наприклад, мені порадили 4 круга, але в мене вийшло, що 3, четвертого був би зайвим. От 3 таких паузи, тобто включили, виключили, включили, виключили, в кінці воно настоїться. Сенс в тому, що воно щоразу так п'є воду після кожної такої паузи, набухає добре, в міру вариться. Тобто у мене вона зараз виходить не дуже м'яка, не дуже тверда. Тобто комфортно їсти рибі, але при тому не злазить з гачка. Ну, реально хороша, гарна вийшла перловочка. Ось такий рецепт ловіть. От. Поки я перезакидую з темпом 5-10 хвилин. Тобто буду саме на флет рідше, тому що не знаю, наскільки вимиється прикормка. Хоча я потестив, там біля берега, ну, типа, вимивається швидко. Але карась теж така риба, що вона, скажімо так, якщо брати крупний, да, з розрахунком, то все ж не буде так зразу брати, як там плотвичка, знаєте, тому треба час. Тому саме водилище на попапчиках я буду трішки рідше перекидати, а оце десь з темпом там 5 хвилин, а там побачимо.
Спершу так, потім збільшу темп. От, спробуємо знайти на дальніх дистанціях рибу, а ні, тоді кормимо. Ну, поки якось так. Трапилась мені нагода познайомитись з новим брендом, називається «Команда А». Ось. Це поки що місцевий бренд, хоча, можливо, з часом, якщо людям зайде прикормка, то буде потужніше. Я мав змогу, скажімо так, поспілкуватись з виробником і людиною, яка створювала цю прикормку. Ну, дуже багато чого цікавого розказала і взагалі про цю прикормку, і в цілому про різні прикормки, про склади і так далі. Ну, те, чого я не знав, дуже багато корисної інформації отримав. І от підігнали мені, скажімо так, кілька пачок на тест. От сьогодні якраз взяв карасьову. Ну, що можу сказати, бо от у мого друга була інша прикормка, не буду казати яка, щоб це не було як якась антиреклама. То в мене був часник, і в нього був часник. То в мене оцей що часник, він набагато був насиченіший. Тобто він не ядучий такий, що, знаєте, воняє, він приємний такий, в міру приємний часник. Ну, якщо для когось часник взагалі може бути приємним. От, але насичений смак. Фракція виходить дрібна, є часточки невеличкі, щось схоже на невеличку пастачину, але саме дрібну таку. Тобто я поговорив з виробником, спитав, чи є сенс, наприклад, змішувати його прикормку, чи краще в соло. Ну, мені порадили в соло, тому я взяв в соло саме смак. Ось так воно виглядає. Покажу. Ось я вже викинув. Команда А. Ось така прикормка, часник. Вони йдуть в пачках 2 кг. Ну, для когось це мінус однозначно, хто там використовує 1 кг і хоче мінімум речей носити, там пішки йде. Для мене це нормально, тому що, ну, моя стандартна риболовна сесія — це переважно 2 кг. Буває, лишається. Інколи буває навіть не вистачає, ну, переважно якраз 2 уходить добре. Зразу хочу по пунктам пройтись. По механіці я перевіряв, то я замісив 3 етапи руками, як переважно всі. Закинув там недалеко. В принципі, вимилось добре. Ну, я замішав, як будь-яку прикормку переважно роблю. Ну, типу, до механіки питань немає. Що хочу сказати, це саме про дизайн от, відмітити. Це мені дуже подобається. Я взагалі плюсую всі виробники, які роблять прозору або напівпрозору упаковку, тому що, ну, Ти, наприклад, хочеш якийсь смак новий попробувати, або ти просто часто якісь різні прикормки пробуєш, або людина нова якась, яка незнайома, і вона не знає, які там взагалі колір, які там, яка фракція. Ну, тобто це дуже зручно, тому за це плюс. Далі плюс за те, що чітко пише, на яку рибу, який смак. От, оце дуже добре. Тому що, ну, наприклад, є виробники, де пише просто, наприклад, лящ, там хитрий лящ, або там ще якийсь там лящ, неважно. Смаку не пише. А на рахунок того, чи прикормка буде результативна, ну, побачимо, скажімо так. Поки важко щось сказати, тому що це прикормка. Щоб об'єктивно аналізувати, треба реально мати склад, якийсь хімічний аналіз у цих всіх прикормок, щоб реально класно розібрати. А так, все, що я можу сказати, це те, що кидається в очі, це візуальна фракція, ну і відповідно колір і запах. От, тому запах однозначно гарний, за інше поки не скажу. Але якщо карасі зловляться, буду дуже радий. Ось. Якщо комусь цікаво, теж хоче спробувати цю прикормочку нову, кажу зразу, склад, ну, мені не розкрили, але мені сказали деякі там моменти, звучить дуже класно. Я не знаю, як воно насправді, я це не перевіряв, я чисто на довірі, так би мовити. Ну, якщо дійсно все так, як мені описали, то прикормка має бути якісна. От. Я спробую сьогодні на карася. Не впевнений, чи в мене сьогодні вийде, в принципі, неважливо, яка буде прикормка і фракція. Але от в травні після Пасхи я поїду сюди на ляща, от, і про те, що і от тоді можна буде точно, я точно зроблю висновок на рахунок прикормочки, тому що по лящу там плотві порівняти мені є з чим. Ось. Кому цікаво, в принципі, я може, не знаю, або просто напишіть команда А, там на Ютубі, можливо, або в Інстаграмі, або я, можливо, лишу десь там в коменті назву чи посилання собі зайдете, кому цікаво, ознайомитись. А мені пора перезакидуватись уже. Я дуже давно вже планував таке відео зробити. В будь-якому випадку я зроблю висновок і скажу, чи є сенс взагалі на нього ціленаправлено їхати, якщо це не якийсь ставок, де, знаєте, карась карп, а от саме просто звичайна водойма, типу там річки або так в даному випадку водосховище. Можливо, дійсно теж хтось хотів на карася поїхати і не знав як.
Ну, бо одне діло, коли ти знаєш місце, де він точно стабільно клює, він там є, там, на яку оснастку ловиться, тому що, ну, наприклад, де не клює на фідер, там може клювати на поплавок банально, да? Ось так. Я таких місць не знаю, але враховуючи мій досвід там і пораду одну, ну, я саме тут буду його шукати. Монтаж не пам'ятаю, чи казав, в мене монтаж ковзаючий, само собою, як на флеті, так і на класиці. Ага, бачите, в мене навіть не вимився корм, тобто я сильно таптушку його дав, тому що, ну, це я ж мішав для фідера, а не для флета, тобто він в мене трішки не такої консистенції, тому перестарався. Напевно, не буду ховати гачок, раз таке діло, бачите, от тому й треба часом перезакидувати, бо от буває кинуть на півгодини, там гачок міг там і не вимитися, або ще щось. Тому да, я, напевно, гачок не буду ховати в таптушку, щоб зразу в мене все працювало. Ну і, відповідно, заб'ю його легше і буде все добре. Розкажу трішки за ситуацію. Я від'їжджав на 2 годинки по справі. Вот. Закинувся, водилище не зматував, там Петя сидів, рибалив. Петя казав, що взагалі нічого не було, нулі. Вот. Я приїхав, у мене дивись, тут на одному водилищі висіла на флету плотва. Що це таке? Опа, ветка. Плотва висіла. Ось зараз покажу. Ось така плотвичка загалом висіла на флетіку, от, на дальній дистанції. От, то я зараз, так як все одно нічого не клює, проб'ю ближню, ну, максимально під ногами, там 5, 10 метрів, 15-20. Якщо нічого не буде, ставлю малесенький гачок, там 16 умовно, от, і поведець десь там метр, а то й більше. І будемо гратись. Можливо, так, скажімо так, знайдемо і зловимо рибку, не знаю. Плюс я ще не закормлював, бо, ну, не було коли, тому зараз покидаю і можна буде вже почати закормлювати, тільки я спершу проб'ю трошки дистанцію, щоб розуміти, чи то мені закормлювати ближню точку, чи навпаки закормлювати подалі. Тому що це ще таке питання. Опа, опа.
Є рибка. Плотвичка. Бляха, йо-майо, йо-майо. Опа. Друзі, поміняв повідець на самий тонкий, який є, 0,09. Зв'язав метровий, навіть трішки більше. І малесенький гачок 18. Перший же закид, буквально 5-10 метрів від берега і покльовка. Це, звичайно, не та риба, яку хочеться, не цільова риба, але якщо клює на цю, то чому б і ні? На одну піночку взяло жовту. І раз таке діло, що ловлю поки що на дистанції ближній, можливо, поставлю кормушку дуже легенько, щоб воно не дуже плюхало, тому що в мене 60 чи 70 грам стоїть. Така. І виходить, для дальнього закиду стояло. І може трошки рибу лякати, тому поставлю поки маленьку ще й кормушечку. А кидаю взагалі, тобто отак. Дуже близько, але тут головне результат. Хоча, звичайно, не в кайф таке ловить, це точно, але... Тільки що, друзі, була дуже гарна клювака. Жаль, не засняв. Метрів 30. На те ж саме поводок, цей, що тоненький був. Опа, це у нас, здається, малесенький, дуже підлящ. Зараз подивлюсь точно. Дуже-дуже малесенький, але підлящик. Це добре. Це добре. Продовжуємо далі. Можливо, там я закормлю. Зараз ще й закид туди. Зараз закормимо, глянемо, чи сильно щось зміниться. Я вже 5 кормушок дав, але це мало, я так трошки добряче хочу закормити. Пробував сьогодні багато всього, ну, щось поки не дуже йде. Змінив тактику повністю, але результату все ж ніякого нема. Тобто в мене були як делікатні дуже оснастки, скажімо, тоненькі дуже повідці, маленькі гачки. Так само у мене були більш масивні такі приманочки. Ну, нічого абсолютно не було, ні ближня дистанція, ні дальня. Тобто все, що таке було піймано, це в районі 10-30 метрів. Навіть не так, навіть 10-20 метрів. От в такому районі не дуже комфортні для закиду дистанції, ну, не цікаві абсолютно. От. Та й якось не хочеться таку, знаєте, дрібноту ловити.
Можна було вперти, звичайно, там половити на 10 метрах оце весь час, але ну, не те. Хочеться все ж знайти цікавішу рибу. Був шанс, якась надія, коли клюнув малесенький, малесенький такий підлящик, але це був, скажімо, скоріше така разова якась акція, скажімо, ніякої там мами, тата, нікого не було. Ми вже скручуємося, сидіти сенсу абсолютно немає. За корм, що в мене, що в Петі, результату не дав. Пробили всі дистанції. Ну, можливо, не повезло, просто день такий. Можливо, риба тусувалась в іншому місці. <clears throat> Не знаю. <clears throat> Загалом, що хочу сказати, для тих, хто хоче на Басів Кут їхати десь найближчим часом. Ну, я сужу суто по собі, я поки сенсу, скажімо так, очікувати якогось грандіозного кльову не бачу. Їхати можна, там вичікувати непогані погоди, але поки ще активності риби такої я не бачу. І по тих якихось звітах, що я чув або бачив, я теж нічого, скажімо, такого втішного не знаю. Мені реально цікаво, чи є сенс викладати такі короткі відео, навіть якщо, ну, кльов, скажімо, майже відсутній, улов також там або відсутній, або мінімальний. Просто щоб я знав, чи мені робити якісь такі короткі відео, якщо, скажімо так, такі будуть, чи вже все ж краще викладати, коли буде нормальний кльов, там, коли риба буде піймана в кількості і так далі. От. Відпишіть, будь ласка, я тоді буду знати, як робити. Якраз останній закид робив, вже корм викинув і з точки взяла остання рибина, плотвичка. Ну, сама гарна за сьогодні, в принципі, це непогано доволі. Тобто, значить, сьогодні результат це 4 плотвички. Ну, якось так. В принципі, не густо, но і не з нулем. Тому ще раз всім до побачення.